Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу про те, який бюджет на рекламу має бути, як його рахувати, на що звертати увагу і що, по суті, не потрібно робити, коли ви формуєте ваш рекламний бюджет. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і не забувайте писати ваші коментарі, якщо у вас виникають якісь думки, побажання або ви хочете виразити свою подяку. Цей ролик в рамках нашого безкоштовного навчання по таргету. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, там є вся необхідна інформація. Давайте почнемо з того, як вираховувати бюджет. Перше, на що вам потрібно звертати, і від цього ми будуємо наш бюджет, він починається з того, який нам потрібен результат. Припустимо, що у вас є, наприклад, свій бізнес, і вас, наприклад, задовільняє, щоб в день у вас було 5 заявок, які ви можете обробити і конвертувати, наприклад, вже там в людей, які прийдуть до вас на вашу послугу. Так? Тобто ми розуміємо, що 5 заявок на день – це те, що вас цікавить. Так? Тобто оце є наш необхідний результат. Так? Наприклад, ми розуміємо, що в середньому вартість нашого, наприклад, коли ми запускаємо рекламу, ми розуміємо, наприклад, що одна заявка обходиться нам в долар. Тобто, відповідно, ми бачимо, що наш бюджет на день такий, який нас задовільняє, щоб отримати 5 заявок на день, получається, що він буде 5 доларів на день. Тобто у нас один лід обходиться в долар, і 5 лідів на день ми отримаємо, тобто 5 доларів. Відповідно, наш бюджет на місяць, виходить, якщо 5 доларів помножити на 30 днів, це буде 150 доларів. Ось. Власне, от від цього ми і відходимо. Тобто ми розуміємо, що 5 заявок на день нас цікавить, наша середня вартість ліда, виходить, долар, значить нам потрібно 150 доларів на місяць. Коли в мене виникають проблеми, щоб зрозуміти, який бюджет потрібний, щоб вести рекламу, я озвучую приблизно такий сценарій. Тобто перше, що необхідно зрозуміти, це скільки нам потрібно лідів. Друге, нам потрібно зрозуміти, яка вартість цього ліда, ну і влаштовує в нас, не влаштовує, і, грубо кажучи, підсумувати всі оці фактори. І вже після цього ми можемо якби планувати наш рекламний бюджет. Тепер рухаємося далі, я розкажу вам, який мінімальний бюджет необхідний для того, щоб взагалі вести рекламу. В моєму розумінні, особисто я тестую якісь гіпотези або макети не менше, ніж 5 доларів на кампанію. Чому? Пояснюю це дуже просто. Якщо у вас ще немає розуміння, яка ціна за лід має бути, але ви, наприклад, розумієте, що вона може бути дорогою, і якщо ви виставите, наприклад, 1 долар на день, а у вас, наприклад, середня ціна ліда буде получатись 10 доларів, тобто вам прийдеться 10 днів чекати цього результату, щоб його зрозуміти, і то не факт, що він буде. Тобто Вам, щоб швидше отримати результат і зрозуміти, як воно працює, потрібно працювати хоча б з бюджетом $5 на день, оскільки там в сфері послуг, тих самих там інстаграм-шопах і так далі, і б'юті-сфері заявка може коливатися в районі там, від долара там, до 3-4, і відповідно хоча б одну-дві заявки там мінімум в день ви будете мати, коли ви будете запускати вашу рекламу. Також хочу загострити увагу на тому, чи взагалі важливий бюджет як такий в нашій роботі, коли ми там хочемо його оприділити. Насправді бюджет – це є більше другорядна річ, яка дозволяє, ну, якби зрозуміти, отримати результати. Так? Тобто, збільшуючи бюджет, ви можете збільшити швидкість розуміння, чи воно працює, чи збільшити інтенсивність заявок. Але саме основне, з чого ми починаємо, це який у нас офер, це які у нас рекламні макети, наскільки ми конкуруємо з іншими клієнтами. Тобто вам потрібно зрозуміти, що бюджет не такий основний, як то, що саме ви рекламуєте. Тобто, якщо у вас все продумано, все згуртовано, ви знаєте, як вести клієнтів, так і так далі, і так далі, всі оці ланцюги і воронки вибудовані, то бюджет, він буде вже, грубо кажучи, просто якби оцінкою ефективності того, що ви зробили до, а не то, що ви зробили після. Це я говорю для тих людей, які стараються, ну, які мислять категоріями, що чим більший бюджет, тим краще. Або навпаки, типу, чим менше бюджету я витрачаю, бо я не хочу зрозуміти, що працює. Так? Тобто ви повинні зрозуміти, що бюджет при роботі з рекламою, бюджет не є самим основним, на що ви маєте звертати увагу. Надіюся, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково тицяйте вподобайку під це відео і, будь ласка, очікуйте наступних безкоштовних відеоуроків, в яких я розкажу ще багато цікавих речей. Також ви можете перейти в Телеграм, там є вся інформація про цей курс. Будь ласка, можете дивитися.